Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Ким є Україна для себе і світу». Сучасна Україна переживає один з найдраматичніших періодів своєї історії. Перебуваючи в стані війни з ворогом, наша держава прагне відстояти власну незалежність і дати відповідь на питання, ким є українці для самих себе і світу. Відповідь на це питання є визначальною на шляху до визначення власного шляху розвитку як потужної демократичної держави. Власне, роздумами стосовно цих питань ми сьогодні і поділимося з вами у сьогоднішній розмові. Нагадаю, що традиційно у цей час ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. Ну і розпочнемо з теорії. Ем, як пояснити слухачам, що таке ідентичність, чому вона важлива для держави, як визначає майбутній перебіг подій?
Дуже просто, що таке ідентичність? Ідентичність – це певний набір переконань, поглядів або відчуттів, які дають відповідь на питання, хто я, для людини або соціальної групи, або для соціального інституту. Якщо навести приклад, то от, ну, чому ми вирішили, наприклад, що таке людина, що, що ми є людьми. Да, це певний набір фізіологічних особливостей, <clears throat> звісно, і е, потім на це накладається ще й соціальний аспект, наприклад, те, що закріплено там в деклараціях прав людини, в Статуті Організації Об'єднаних Націй і так далі. А, так само, е, так само, в принципі, і держава. Тобто, коли е, держава говорить, що вона національна держава, то, відповідно, вона, ну, тобто, вмістить собі певний набір оцих маркерів. Тобто, це мова, це культура, це певні особливості соціального розвитку і так далі. Чому це важливо для подальшого розвитку? Тому що коли ми, в принципі, і неважливо, це стосується людини, чи це стосується соціального інституту, коли ми даємо відповідь на питання «хто я?», то це буде визначати певний конкретний набір кроків, які необхідно реалізувати для того, щоб слідувати, ну, умовно заданому іміджу. Ну, наприклад, коли ми говоримо, що це британський джентльмен, то, відповідно, це людина вихована, вона є ерудованою, це вона дотримується певних традицій, має певні там, має певні там уявлення про те, як треба одягатися, як треба комунікувати з людьми.
Ну, тобто такі стереотипи, скажімо.
Ну, умовно кажучи, да. Тобто це називається динамічний стереотип, тобто коли людина має, ну, коли людина повторює одну і ту саму дію якийсь а, певний період часу. Так само і держава. Тобто оцей принцип демократії між собою не воюють означає, що коли ви оголошуєте себе демократією, то ви не можете надалі застосовувати силу або загрозу силою проти інших держав, які себе озвучили демократичними.
На противагу цьому, якщо ви, наприклад, говорите про те, що ви режим там аля націоналістичний, радикальний, і ви проголошуєте себе блакитною, блакитною кров'ю по відношенню до всіх інших, то ви намагаєтесь підкорювати себе. Власне, в цьому і, і простота, і складність цієї історії. Тобто, як держава ідентифікує себе, так вона надалі і буде діяти на міжнародній арені, і у внутрішній політиці, до речі, до речі, також.
У дев'ятнадцятому столітті термін «українство» означав прихильників українського фольклору, побуту, пісні, традицій, власне, намагання їх зберегти і вивчати. З кінця дев'ятнадцятого з початку двадцятого століття поняття асоціювалося з українським національним рухом і показувало свідому настанову на вибір українськості як життєвої позиції. У сучасному українознавстві та суміжних науках, зокрема історії України, йдеться вже про широке синтетичне розуміння українства, в якому поєднано різні природні, соціокультурні і інші виміри. Якою ж є українська ідентичність сьогодні?
Я б сказав, що вона досі формується. А справа в тому, що доволі тривалий час от в, в історії а, українська ідентичність формувалася навколо ідеї про національно-визвольну боротьбу. Тобто ідею про те, щоб Україна була, а, Україна була незалежною, і маркери, навколо яких це все збиралося, це була, звісно, українська мова, і це була українська культура, і це була українська історія от в тому вигляді, в якому ми її маємо, ми, ми її маємо сьогодні, що от є українці, є е, умовні там партнери, друзі, є вороги, е, є потреба там захищати себе і так далі. Тобто це був, ну, протягом, напевно, останніх декількох століть, це був домінуючий паттерн мислення, е, який визначав, ким є, е, ким є українці. Далі, після того, як ми отримали незалежність, власне, можна сказати, що ми досягли от тієї мети, яка, яка стояла. І надалі ми з'явилися, ну, у нас з'явився така, ну, ми е, намагалися, намагалися оці останні тридцять років наново, якщо так можна сказати, зібратися, особливо враховуючи те, що знаходилися в диаметрально різних і подекуди інформаційних полях. Тобто, тому що е, е, захід, е, захід України, він завжди прагнув до Євроатлантики, а Схід, він завжди знаходився під таким доволі жорстким е, російським пресінгом, якщо так можна сказати. І в результаті ми прийшли до того, що у нас дійсно залишилася мова як один із ідентифікаторів сьогодні. У нас залишилося прагнення до незалежності як один із ідентифікаторів сьогодні. І у нас залишилось євроатлантичне прагнення, тобто спроба позиціонувати себе як європейці, те, що ми нещодавно в п'ятнадцятому році закріпили в Конституції. Да? Навколо, і навіть довкола цього сьогодні досі відбуваються дискусії, тому що є багато російськомовних українців, наприклад, і у нас є тренд на те, щоб кенселити російську мову, і виходить так, що ми кенселимо і російськомовних українців, і це є проблема, тому що є, да, є люди, які переходять на, укра... на українську мову і спілкуються українською, а є ті, хто ідентифікують себе як українці, але при цьому говорять російською. І це, та, це, наприклад, одна із відповідей, точніше, це одне із питань, на яке нам необхідно для себе дати відповідь, і як це робити. Саме, е, точніше, як е, соціалізувати е, такого ж типу соціальну групу. І, власне, в цьому і заключається проблема сьогодні спроби переформатувати оцю, переформатувати оцю нашу е, сприйняття себе як українців і е, зрозуміти, навколо яких ще маркерів можна об'єднуватися. Тому що дуже часто і в нашій традиції це, як правило, історія, навколо якої ми об'єднуємося, але об'єднуватися можна навколо теперішнього і об'єднуватися можна навколо майбутнього, наприклад, як свого часу зробили в Сінгапурі, коли вони не думали про те, що їм треба переграти британський імперіалізм в себе, а вони думали про те, як їм надалі розвиватися і навколо цього розбудовувати, розбудовувати свою ідентичність як типу успішних, успішних людей, ну і так далі. Тобто, дійсно, це проблема.
Ну, тут, тут стосовно Сінгапура, тут я згадаю, що лідер був відповідний Лі Куан Ю, абсолютно, ну, скажімо, патріотична людина.
Ну, Лі Куан Ю, да, він...
І, відповідно, ще раз, ну, це доводить, що роль лідера в історії все-таки щось да значить.
Да, тут, да, але я нагадую, що Лі Куан Ю був доволі авторитарною особистістю, і це не єдиний шлях того, яким чином суспільство може прийняти ті чи інші ідентифікатори. Тому що в Сінгапурі дійсно Лі Куан Ю формував, ну, назвемо це так умовно, національну ідею і спускав її вниз, в тому числі шляхом доволі жорстких законів. Але це не означає, що в нашій державі повинно бути так само. Просто суспільство між собою в процесі громадських обговорень, в процесі, ну, там, в тому ж виборчому процесі, коли закінчиться, коли закінчиться війна, ми можемо між собою домовитися, ким ми є. Тому, ну, шлях, ну, умовний шлях Сінгапуру і авторитаризму – це не єдиний шлях, як ми можемо знайти власні оці маркери або ідентифікатори.
А я колись читала таку цікаву думку, тут я можу помилитися, я трошки відхилюсь від теми, що коли певний час в країні демократичні процеси, потім чомусь за законами, ну, коли люди розчаровуються в якихось речах, на ну, скажімо, на вже наступний етап, це дикта... або авторитарний режим, тобто люди, ну, скажімо, якщо є розчарування в демократичних процесах, далі наступний етап може стати авторитарним, і це теж, скажімо, є, ну, певна загроза. Ну, так, так історія влаштована.
Я б, ну, я б не погодився з цим, тому що е, коли людина... В чому суть демократії? Суть демократії в свободі. Тобто те, що людина е, має право вибору, і вона готова брати на себе відповідальність за це. І от саме в цій другій частині можуть виникати проблеми, тому що в культурах, в деяких культурах існує оцей паттерн героїзму, тобто коли а, велика кількість людей, вона намагається перекладати відповідальність за те, як вона повинна жити, на когось одного. І е, в цьому, ну, типу, в, в цьому є сенс в умовах, коли е, там держава, наприклад, знаходиться в часи війни, да, як, наприклад, Вінстон Черчилль був за часів Другої світової війни національним героєм для британців. Але якщо ми говоримо про довготривалу перспективу, то найбільш стійкими суспільствами, як правило, виявляються ті, які мають не лише можливість е, вирішувати самостійно, що вони роблять, а й мати, брати на себе відповідальність, нести відповідальність за свої рішення і вже в контексті цього надалі домовлятися. І такі суспільства є більш стійкими. Коли ми говоримо про одну людину, яка бере на себе відповідальність за всіх, то це має місце, ну, це має місце бути, але це умовно повинен бути такий певний е, перехідний період. В принципі, ми зараз можемо сказати, що, наприклад, е, те рішення, що ми продовжуємо війну і те, що ми продовжуємо активну фазу бойових дій, це в тому числі рішення, ну, типу, нашого президента і оточуючих, оточуючих його людей. І ми знаємо те, що, ну, альтернативою або кремлівським наративом, як у нас це сприймають, альтернатива там перемовини і так далі, вони не розглядають, і, відповідно, надалі історія буде розсуджувати ці дії, і, в принципі, може вийти так, що надалі постать нашого президента буде в різний період часу піддаватися певній критиці, але от дійсно він зараз прийняв дуже непросте рішення, і він дотримується цього рішення, і от він взяв на себе відповідальність за нашу державу, і, да, і в цих умовах, в цих умовах це дійсно є цінним.
А тривалий час політичний процес в Україні будувався переважно навколо двох наративів – це необхідність інтеграції до Європи і необхідність співпраці з Росією. Можна сказати, що був і третій, який намагався тримати середину, середину варіанту, чому наша, наша держава протягом, скажімо, більшого періоду власної історії знаходиться саме в такій віделці варіантів розвитку подій.
Угу. Тому що ми протягом всього періоду історії ми знаходимося між фактично двома цивілізаційними виборами. Це європейський, євроатлантичний І е, оцей, ну, скажімо так, східний варіант у нашому випадку е, це взаємодія із Росією. Пов'язано це із несамостійністю нашої держави протягом тривалого періоду часу і тим, що окремі е, політичні лідери, які так, ну, так чи інакше знаходились при владі, там, скажімо, на заході нашої держави і на сході нашої держави, е, обирали сусідство як, е, ну, типу, е, систему утворюючу історію, і на неї, наприклад, переорієнтували виробництво, тому що, як не крути, але економіка, вона все одно буде грати ключову роль, тому що якщо немає грошей, то, ну, просувати певні ідеї доволі складно. І от так вийшло, що у нас сформувався паттерн того, що захід України прагне до Європи, схід України доволі тривалий час наратив політичних партій був про необхідність співпраці з Росією, і центральна Україна, вона, центр України, точніше, знаходився от між оцими двома, між оцими двома ідеями і намагався пропонувати власний націоналістичний шлях, тобто формування власного, ну, типу, якоїсь нової конструкції. А Захід України також пропонував цю історію, але вона все одно в результаті замінилася Євроатлантикою. От саме через це, тому що ми історично були поділені постійно між оцима, оцима двома цивілізаційними групами, і ми просто не мали можливості, ми не мали можливості сформувати щось своє. Да, дійсно, є, наприклад, там зараз багато хто згадує історію Київської Русі, там, типу, ідею із варяга в греки, і от якісь отакі от, от речі, але проблема в тому, що це вже дуже застарілі проекти в контексті того, що змінилося і територіальне розташування держав в світі, і змінилося і місце нашої держави в світі. І от тому ми, ну, протягом всього періоду з дев'яносто першого року знаходились між оцими двома, і в результаті, ну, наш сусід зробив так, що тепер вся Україна орієнтується саме на Євроатлантику.
Декілька тижнів тому уряд ухвалив план розвитку України. Цей документ є гарантією отримання протягом наступних чотирьох років п'ятдесяти мільярдів євро від Є С в обмін на реформи, що треба провести в нашій державі. Та чи потрібні ми взагалі Є С, враховуючи, що ряд держав зараз блокують підтримку і затягує обговорення важливих для нашої держави питань? Ну, я вже не говорю про блокування на кордоні.
Складне питання, і тут просто необхідно розуміти наступне. Ми дуже часто сприймаємо європейську інтеграцію, Європейський Союз як манну небесну. Те, що ми а, вступимо до цього об'єднання, і у нас все буде добре, у нас все буде класно, але тут просто необхідно чітко розуміти те, що Європейський Союз і НАТО – це структури, це інструменти. Для чого ці інструменти використовуються? Ці інструменти використовуються Є С в першу чергу для економічного розвитку, Альянс в першу чергу для підтримки національної безпеки і оборони. Так, тут є надлаштування такі, якщо так можна сказати, і соціальні, і культурні, але базова – це економіка і базова – це безпека. І в рамках Європейського Союзу і в цьому, і в цьому напрямку існує доволі жорстка конкуренція, тому що все одно, ну, типу, не, од... не та, не інша організація не є, не є наднаціональними, відповідно, все одно кожна держава прагне в першу чергу до власного розвитку, тому що якщо вона не буде показувати позитивну динаміку розвитку, то ми бачимо, що й Європейський Союз сам по собі буде шторміть, як то було з Грецією, наприклад, свого часу. Відповідно, інтеграцію туди необхідно розуміти так, що ми переймаємо найкращі практики, тобто, от у нас, от ми бачимо ці держави, ми бачимо, як вони живуть, ми бачимо, як вони соціально розвинені, економічно розвинені, і прагнемо цього ж. І е, це перший момент. І другий момент, те, що ми в, в, в такому випадку ми будемо знаходитись в стані доволі жорсткої конкуренції. Тобто вони нам нічого не повинні. Те, що нам необхідно буде шляхом реформ, шляхом того, що ми розбудовуємо там власний бізнес, власну економіку, ми будемо зростати, і, а інтеграційне об'єднання, воно в тому числі створює для нас умови. Якщо ми в такому контексті будемо розуміти, то оці відпові-, то оці питання, вони відпадуть насправді, але от, на жаль, як я собі зараз бачу і по соціологічним опитуванням, то у нас чомусь до Європейського Союзу таке більш, ну, потребительське ставлення, що ли.
А чи існують для нас сьогодні альтернативні політичні проекти, які можна було б реалізувати для забезпечення нашої безпеки? Ну, наприклад, повернення до ідеї Люблінського трикутника. І тут нагадати, що, власне, таке Люблінський трикутник.
Люблінський трикутник – це співпраця Литва, Польща, Україна. Е, вот, як самостійна, окремо від Є С, е, окремо від Є С і від НАТО <clears throat> структура, але е, я б сказав так, що уже історично <laughs> так склалося, під історичною маю на увазі, що через це повномасштабне вторгнення, те, що євроатлантичний вектор для нас, скоріше за все, зараз є єдиним е, можливим вектором подальшого розвитку. Я поясню чому. Тому що Росія для нас закрита надалі, ну, з точки зору того, що рівноправного партнерства тут вже більше, ну, бути не може. Тобто це буде, це, якщо це і будуть відносини, то це будуть відносини з точки зору того, що, ну, типу, є агресор, його треба покарати, і агресор повинен пам'ятати про те, про те, що він зробив.
А для реалізації якогось власного проєкту, ну, умовного там відновлення, я не знаю, Київської Русі, про яку дуже часто а, зараз згадують, необхідні ресурси. На жаль, у нас і до повномасштабного вторгнення ми залежали фінансово від там кредитів ем ве еф, від європейської, американської підтримки. А зараз, і це декларується нашими політичними силами, те, що ми залежимо фінансово від е, наших партнерів. Відповідно, на реалізацію власного проєкту у нас коштів не вистачить. Саме тому інтеграція до євроатлантичної спільноти для нас сьогодні є можливістю, скажімо, от як я сказав до цього, прийняти оці найкращі практики, спробувати соціалізувати їх в нас і відбудувати економіку, стати сильнішими, а вже надалі думати, що робити. Це, наприклад, був шлях Польщі, тому що ми бачимо те, що Польща в дев'яностих роках, почавши співпрацю з Є С, вона зараз претендує на те, щоб бути лідером в регіоні Центрально-Східної Європи. І це показник. В дев'яностих роках Польща не могла цього зробити. От, саме тому для нас це поки єдиний варіант. І вже після того, як буде відновлена економіка, після того, як наш бюджет буде не дефіцитним, а профіцитним, тобто у нас буде, у нас буде залишатися, залишатися кошти після там, покриття всіх витрат, лише тоді ми зможемо говорити про власний проект.
Ну і буквально останнє питання. Враховуючи агресивність Росії та Білорусі щодо України, чи повинні ці держави бути присутніми в нашій політичній стратегії на найближчі декілька років або навіть десятиліття?
Якщо ти не займаєшся політикою, то політика займається тобою. Це перша моя, це перший мій улюблений вислів. І другий мій улюблений вислів, що навіть після того, як закінчується шахматна партія, на відміну від шахматної партії, життя продовжується. І тому вони повинні присутні бути в нашій політичній стратегії, тому що ми бачимо те, що особливо Росія проявляє проти нас агресивні наміри, і, відповідно, нам необхідно створювати такі умови, проводячи свою політику, для того, щоб мінімізувати надалі її вплив на наш соціальний і політичний розвиток.
Я дякую за таку цікаву розмову, і я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Ким є Україна для себе і для світу». Нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні, гостем нашої програми сьогодні був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.